І вчора був фестиваль, де збиралися кошти на автомобілі для З С У. От, і я вам скажу, це було щось незвичайне, бо я побачила Трускавець е, вечірньо-нічний. В дев'ятій годині вже було зовсім темно, а це так рада ті вітряки, і це світиться вниз, і така рівнина, долина, і весь лежить Трускавець, весь в яскравих вогнях. Це було щось неймовірне, бути високо на горі, а місяць, ви бачите, який місяць вчора був? Такий тонесенький, тонесенький. І мені коли сказали, що коли такий місяць, мама розказувала, якщо такий місяць і можна повішати на нього відерце, значить це такий молодий вітер, місяць, коли можна загадувати собі всі бажання. На гроші, на щастя, на здоров'я, на удачу. Ну і день вчора був магічний, де ми могли попросити захисту для України, для рідних і близьких, для наших воїнів, які на фронті, бо дійсно Різдво Богородиці – це жінка, яка народила нам Бога, а Бог як остання інстанція, особливо ми з вами сьогодні це відчуваємо. Але в мене сьогодні буде мій е, концерт, і я буквально кілька днів, як повернулася із Сполучених Штатів Америки, де їздила з однією метою, зараз поїду в Європу, тому що є дуже багато наших українців, десятки, десять, більше десяти мільйонів, які вимушено покинули Україну, особливо зі Сходу, особливо з тих територій, де йде війна, де все зруйновано, і вони потребують моральної підтримки, вони не мають достатнього середовища, вони не знають мови, вони не можуть адаптуватися. Легко виїхати, але потім стоїть питання, як повернутися назад. Оце питання зараз стоїть. Але моє завдання було це об'єднувати їх для того, щоб вони волонтерили, щоб вони там збирали кошти, забезпечувати тих, хто потребує цього в Україні, наших воїнів, наше З С У, наших рідних і близьких, і піднімати дух, і говорити про те, що Україна найкраща країна. Я вам хочу сказати, що де б я не була, я повертаюся сюди, я дихаю на повні груди, бо тут я є хтось, я є кимось, тут я є рідна, тут рідні, близькі, в кожному місці хтось є. Там ти чужий і вічно відчуваєш от на собі погляд чужої, непотрібної людини, яка заважає. Тому, скажімо, я приїхала сюди така щаслива, що можу зустрітися з вами. Бо ми з вами, знаєте, з якими заздрісними очима вони на нас всі дивляться, бо ми вдома, ми вдома. І я хочу вам кожному подякувати за те, що ми залишилися вдома, бо ми тримаємо Україну. Нема народу, нема країни, її легко захопити. А коли ми є, ми живі, ми боремося, кожен по-різному вкладається в наше з вами спільне майбутнє. Кожен по-різному вкладається у вирішення наших проблем, але ми робимо це разом.
І пісня, слово, мистецтво, воно якраз працює на рівні душі, на рівні серця. Воно дуже потрібно, бо я кажу, що музика, мистецтво, вона зцілює душі. Це ліки для душі, які нам дуже потрібні. Навіть коли ми кажемо ні, не хочу слухати, не хочу йти на концерт. Але коли я прийду і стану дотичною, чи до виставки, чи до театру, чи до кіно, чи до концерту, після того виходиш і кажеш, Боже, як добре, що я сходила. Аж легше стало на душі. Оце аж легше на душі, це мої ліки для вас. Тому я вас всіх запрошую на сьогодні на свій концерт, де я буду з групою. Це таке велике щастя мені працювати з музикантами. Там за кордоном є багато наших різних артистів. Я їх принципово не запрошую. Я їх принципово не даю їм заробити гроші там. Хай приїжджають в Україну і працюють для нас з вами. Нема ж там по світах волочитися. Тому я там виступаю сама <laughs> зі звукорежисером, якого я можу вивести, бо він викладач. Тому, скажімо, я насолоджуватися буду сьогодні, кайфувати, ви собі це просто побачите і зафіксуєте, коли ми будемо всі разом. Я обожнюю, коли я працюю зі своєю групою, коли ми одне ціле, ми... гарна музика. У мене буде сьогодні прем'єра, прем'єра пісні, яка вийде тільки в четвер. Е, уже виходжу на сцену і думаю, я вже всіх-всіх знаю, <laughs> бо я вже вас бачила на бюветі. А так, це таке магічне місце Трускавець, де є, де є Іра. Іра – це взагалі унікальна людина, я вам скажу, бо я спочатку, я тут уже, боже, <clears throat> працюю сорок п'ять років тут, на, <laughs> на цьому бюветі і на цій сцені. Це була моя перша сцена, і перше я познайомилася з Іриним татом, тому що він був адміністратором. Все. І трапилося нещастя, тато раптово відійшов у вічність, і залишилася мама з маленькою дівчинкою, з цією Ірою. І от вона сама її витягувала тут, і замість свого чоловіка вона перейняла цю естафету, і вона почала працювати. Вона дуже довго працювала, буквально десь ще років п'ять тому, то вона ще тут працювала, Іра їй бігала, помагала.
Давайте її поаплодуємо.
Тепер, давай, ні, то чекайте, а тепер е, мама все життя присвятила своїй мамі, пожертвувавши своїм. Вона прийняла її професію, і зараз от вона тут знаходиться. Давайте такій, знаєте, достойній дочці своїх батьків поаплодуємо. Так, Оксана. Оксана теж. Вона то, ви знаєте, те, такі бджілки, які тут сидять, припрошують. Ну, знаєте, то не так вже дуже е, і легко, знаєте, вас всіх тут, ви йдете по своїх справах, а їх дьорнути, казати, йдіть сюди, а тут щось є, а я вам зараз розкажу, а купіть квитки, або приїде тісто. Треба теж це вміти, знаєте, і тому я вже Оксана вже теж тут багато. Ще, ще є
То Оксана, ще Богдана, Оксана її дочка.
М- Оксана мама працювала тут.
Тоже дочка?
Ще Богдана працювала.
Богдан, та, та.
О,
Та, у нас тут е,
То династія, династія.
слухайте, то сімейна династія. Оце дуже гарно, який гарний приклад, коли діти можуть перейняти роботу своїх батьків, бо зараз так важко, батьки займаються одним, діти виростають, ніби покладаєш надію, що буде якось продовжувати твою працю, а воно зовсім по-іншому. І роз-, на, на два боки не знаєш, як тій дитині підстелити, де, де тій дитині підстелити. А тут ми маємо прекрасну таку сімейну традицію. Слухайте, це фантастично. Аплодуємо Оксані і мамі і Богдані. От я вам все розказала, щоб ви знали. Поїдете, будете мати що розказувати. Скажете, м-м, там такі класні дівчата.
Історія Трускавця.
Ну, це мале, м-, те, що зі мною пов'язане. Я розповіла тільки те, що я сама відслідкувала. Так що <clears throat> можемо робити фото, бо ще раз кажу, фото в телефоні це класно, але ще і таке так само гарно, бо його можна собі поставити, час від часу взяти, показати, завести бабусі, дідусеві. Я знаю, старші люди дуже то, я знаю, <clears throat> які би телефони не були там, ну, в мене вже нема ні, ні батьків, ні бабусі, але раніше, коли моя бабця була, то вона все любила, щоб я їй привезла фотографії. І вона так любила всі фотографії, я знаю, до сих пір старші поважні люди, вони хочуть дивитися, цьомати ту фотографію, десь собі біля ліжечка її ставити. Так що будьмо щедрими до своїх рідних і близьких. Робимо фото, спілкуємося, все, що хочемо. Я